Вправа тисяча двісті десять. Доведіть, що графіки рівнянь два ікс мінус три ігрек дорівнює чотири і чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює дев'ять є паралельними прямими. Ну що ж, як ми можемо це довести? Пригадаємо, що якщо графіки є паралельними прямими, це означає, що вони не перетинаються в жодній точці. І це також означає, що у цих рівнянь немає спільного розв'язку, а система цих рівнянь не має розв'язків. Ну що ж, давайте так і запишемо, що графіки рівнянь, графіки рівнянь є паралельними прямими, прямими, якщо вони не перетинаються. Не перетинаються, записуємо. Це означає, що у рівнянь немає спільного розв'язку. Отже, у рівнянь немає спільного розв'язку. Так, є. Ну що ж, якщо так, у рівнянь немає спільного розв'язку, то давайте подивимося нашу систему з двох рівнянь. два ікс записуємо мінус три ігрек дорівнює чотири. І друге рівняння це у нас чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює дев'ять. Це система з двох рівнянь. Спробуємо перше рівняння помножити обидві частини рівняння на два. Множимо на два. Тоді ми отримаємо рівносильну систему рівнянь. Отже, записуємо, якщо так, то у нас буде не два ікс, а чотири ікс. Далі мінус три ігрек, то буде мінус шість ігрек. І дорівнює чотири також множимо на два, це буде вісім.
Є. А друге рівняння у нас переписуємо без змін: чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює дев'ять. Так, тут крапку з комою ставимо. Добре. Тобто ми отримали рівносильну систему рівнянь. Тепер дивимося. Один і той же вираз чотири ікс мінус шість ігрек в першому рівнянні дорівнює вісім, а в другому дорівнює дев'ять. Очевидно, що не можна підібрати такий x і y, щоб одночасно цей вираз дорівнював і вісім, і одночасно він дорівнював дев'ять. Тобто ця система не має розв'язків. А отже, у рівнянь немає спільного розв'язку, і графіки цих рівнянь є паралельними прямими. Записуємо, що оскільки, давайте я навіть іншим кольором запишу, оскільки, оскільки для будь-яких x і y не може одночасно виконуватись, виконуватись рівність чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює вісім і чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює дев'ять. Так, записуємо, то, то система рівнянь не має розв'язку. Так, у рівнянь немає спільного розв'язку. У рівнянь немає спільного розв'язку. Так, а графіки рівнянь, а графіки рівнянь є паралельними прямими. Є паралельними прямими. Ну що ж, ось таке завдання. Якщо у системи рівнянь немає розв'язку, то рівняння, що утворюють цю систему, є паралельними. На цьому вправу завершено.